Слава Господу Ісусу. Будемо закінчити наше служіння. Помолимося за ці нужди, які надійшли. Ми вдячні повинні бути Господу за те, що ми в Церкві Божій, а церква – це тіло Господа Ісуса Христа. І церква – це не організація демократична, де вирішує демократія. Я так дивлюся по Писанню, у нас вже воно якби трошки скотується до демократичного такого, колись такого не було. Апостол Павло навіть назначав пресвітерів. Його не вибирало общество. Він приходив і сказав, Іван буде пресвітером. Сьогодні ми до такого демократичного вже, але по Писанню цього не було. І церква – це не улюлюкання і не нянька, яка за кожним буде нянчити і люлюкати по лисинці. Церква – це тіло, а ще вище взяти, церква – це армія, це полки со знаменами. І в церкві є поставлені люди, не якими командують, а які поставлені, щоб говорити і казати, увіщувати, наказувати навіть, обличати. Навіть в армії, хто служив, там такого немає. Спочатку виконай, якщо ти, а потім обжалуй свої дії командира. Я служив місяць, ми нас тренували так, що я казав, ще дві неділя, з ума зайдеш. Шагом марш, нога вище, нижче, чого нога нижче, вище ногу, направо, наліво, шагомарш, спишка справа, калюжа. Падаєш в ту калюжу, не дивишся, бо, за, бо буде через тебе все взвод або вся рота в калюжу падати. Тому що ти не впав туди, куди був приказ. Сьогодні змазується.
Брати і сестри, але церква Господня ще є. Чому організм? Тому що вона хрещена Духом Святим і командується Духом Святим, і водиться Духом, і производиться всі добрі діла, які вище сказані були, через Дух Святий. І Духом Святим прославляється. І Дух Святий діє в церкві, і Дух Святий вліче інших людей, тому що це не просто слова, це не просто фізичні якісь дії, це не просто нравственна якась позиція і дійствія людини, а це Дух Святий в нас, Він привлікає, брати і сестри. І Слово Боже говорить у Дії святих апостолів, я коротенько. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Силу приймете. Для чого? І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до остатнього краю землі. Моїми свідками будете. До цього нічого подібного не було. Ні один із апостолів. І Христос не сказав, що ви будете свідками до хрещення і сходження Духа Святого на апостолів. Але після того Господь сказав, Вознесіння, Господь сказав: ждіте в Єрусалимі, і злине на вас Дух Святий, сила Духа Святого злине на вас. Для чого? І тоді ви станете свідками моїми. В Духі Святому ми можемо бути свідками в Єрусалимі і аж до края землі. І Дух Святий може привлікати і влікти людей. Тільки Святий Дух в нас, брати і сестри, тільки Він цінний в нас, який може робити працю в нашому і в моєму, і в вашому серці. Ви знаєте, я собі такий вислів, ну, для мене це було, е, хоч ми сотні разів чуємо про те, що наше я, наш язик, наше все це повинно померти.
І я вчора читав книгу Левіт, і там за жертви, за приношення, за розсічення цих жертв, великих жертв на жертвенник. І великі були там тварини, і їх не можна було помістити на такий жертвенник. Їх рубали, пересікали і ложили для все опалення. І для мене було дуже таким, і браття говорили за язик наш. І коли ми оце були, у нас школа, там говорилося якраз за цей жертвенник і за язик говорилося. І сьогодні підтвердження цього. І навіть такі слова є: хто не обуздує пустое благочестие, то не обуздує свого язика. У того пустого, пустое благочестие. І там говорилося якраз о цей жертвенник, а це все ми повинні на цю жертву, на цей жертвенник возложити. Бо якщо наш язик за жертвою висить, він не може згоріти. Брати і сестри, і якраз шукання наше повинно бути в тому, щоб досягати, щоб Господь у нас робив цю роботу, цю працю, щоб ми подібні були Богоподібні до Ісуса Христа. І тільки тоді ми будемо свідками в Єрусалимі до краю землі, коли Дух Святий у нас буде перебувати, коли праця Святого Духа буде в нас. І Господь сьогодні хоче бачити таку церкву. Тому хай Господь допоможе нам, брати і сестри, щоб ми розуміли, що ми в церкві Господній, що ми у церкві Божій. І що церква якраз вчить нас, як жити. Через різні ситуації в нашому житті церква вчить. Через один через одного. Ви такі, я такий. Ви інші, я по-другому якийсь. І ось ці церкви ми зібрані, брати і сестри, і от через оцю науку, через оце все бачимо ми своє положення. Ми бачимо, який я, який ви. І Господь обличає через проповіді у Церкві Божій, через Слово Своє обличає нас. І ми бачимо ситуацію, і ми бачимо себе внутрі. Слово Боже, воно ізнутрі нас, якби наізнанку. Ми бачимо це в цьому зеркалі себе, внутрішнє своє состояние. І Господь хоче, щоб церква Господня була такою. Особливо в останній час, Його приходу на землю. Господь хоче бачити таку церкву.
Хай допоможе нам Господь, брати і сестри, ми призвані, ми в церкві Господній. Ми живемо серед народу, який ще не знає Господа, ще далеко. Але, можливо, ми своїми поступками, своїми ділами ось, не відповідаємо цьому тілу і цим членам його тіла. І сьогодні вони ніколи, ці люди, не прийдуть, якщо в нас така позиція, якщо ми живемо таким життям. Тому то хай Господь допоможе нам, хай нас ісполнить Святим Духом. І тільки ісполнена Святим Духом людина може жити настоящим життям, яке в Христі Ісусі. Дорогі брати і сестри, хай Бог благословить нас, ми будемо закінчувати наше служіння. І ми будемо молитися, щоб Бог явив свою милість до кожного з нас, що ми не
Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій, яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала, яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Я дякую тобі за мир в душі, за те, що близький ти, як я в журбі, тебе прославлю я, Спаситель мій, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій. Тебе прославлю я, Спаситель мій, Спаситель мій, за ласку і За спокій твій. Мене за руку ти шляхом ведеш, у важкі дні страждань сил подаєш, небесний край я йду, о Боже мій, Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Небесний край я йду, о Боже мій, Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Довго-довго я скитався без Ісуса в темноті, і життям розчарувався, не знаходячи мети. Я шукав, хто допоможе, моїм другом стане хто, і почув я голос Божий: я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, той приємний голос Божий, я люблю тебе давно. Бог мене прийняв з любов'ю, від гріха звільнив мене, благодать Його знайшов я і подяку склав за все. І тепер завжди покоюсь я в присутності Його, повсякчасно чую голос: я люблю тебе давно, Так давно, так давно, я люблю тебе давно, той приємний голос Божий, я люблю тебе давно. Я щасливий і радію, що Христу я не чужий, Він мій спокій і надія, Він є друг незмінний мій. Ой, велике щастя наше, коли маємо того, хто життя дає і каже, я люблю тебе давно. Так давно, так давно, я люблю тебе давно, той приємний голос Божий, я люблю тебе давно. О, засмучений мій друже, до Ісуса ти прийди, Він до тебе не байдужий, стане другом і тобі. Як покаєшся ти щиро, приймеш вірою Його, то почуєш голос милий, я люблю тебе давно. Так давно, так давно, я люблю тебе давно, той приємний голос Божий, я люблю тебе давно, так давно, так давно, я люблю тебе давно, той приємний голос Божий, я люблю тебе давно.
Слава Богу, брати і сестри.